Діти. У цьому слові вмістилося все живе, природне й добре, усе теперішнє й майбутнє, значуще й одвічне, що переходить від життя до життя, від серця до серця, від посадженого зернятка до квітучого дерева. Усе це має значення для благодійного фонду «Карітас», де піклування про дітей, їхня безпека та розвиток, допомога та участь є головним пріоритетом соціальної та духовної відповідальності. У дитячих центрах і дитячому просторі, у соціальних спільнотах і гумхабах малеча відчуває невпинне піклування, теплоту і ласку педагогів-волонтерів, яких об'єднало високе і щире моральне прагнення взяти своїх маленьких і юних подопічних у добре ближнє коло. Нехай же завжди ці оченята відображають променисте небо, нехай у цих відчинених навстіж душах ніколи не тьмяніє світло мирного життя, нехай їхній кожен новий день буде сповнений усіма людськими радощами. Будьте щасливі, майбутні вершителі української долі. Хай допоможе вам Всевишній.